Я буквально щойно виклав окреме відео про короткострокові перспективи і які будуть результати цього рішення про припинення надання послуг чоловікам призовного віку у консульствах України з двадцять третього квітня. А зараз я хочу поговорити про довгострокову перспективу. Я, якщо чесно, не знаю, хто радить Зеленському або хто приймає ці рішення. Я думаю, що без Зеленського, ну, цю постанову або цей указ ніхто б не запровадив, тому я впевнений, що Зеленський – це частина проблеми. А проблема, проблема це, я не знаю, хто Єрмак, хто радить Зеленському це робити. Але давайте подумаємо і проаналізуємо, які результати ця постанова принесе для України в майбутньому. Коли кажу в майбутньому, я беру перспективу навіть не десяти років, а можливо там п'ятдесяти років. Давайте подивимося спочатку на якісь схожі сценарії. Ну, я не буду казати, точніше, я не знаю таких сценаріїв, де країна просто клала, вибачте, болт на своїх громадян, які знаходяться за кордоном. Україна – це, мабуть, перший такий сценарій. До речі, ті люди, які вважають, що це типу правильно, що ну, вони сидять там в Україні, або я не знаю, вони радіють, о, тепер всі ці ухилянти, які знаходяться за кордоном, побіжуть різко в Україну, поїдуть воювати, а якщо не поїдуть, то лишити їх громадянство, хай вони там ниють в інтернетах. Ну, в мене для вас погані новини, просто дивіться це відео до кінця, і я думаю, це рішення призведе до того, що українська держава, <clears throat> а можливо й українська нація просто зникне через п'ятдесят років, можливо менше, я думаю, це відбудеться. Ну, якщо це рішення не змінять, тому що я думаю, що це рішення припинити консульські дії – це просто такий перший крок у, у ланцюжку інших, інших рішень, яку, які будуть приймати. Ну, це, грубо кажучи, віджим майна, забрання паспортів, забрання громадянства і так далі. Коротше, якщо ми подивимося на історію, то колись було таке, що держава Ізраїль не існувала. І багато дуже євреїв жили в Європі, дуже багато жили в Російській імперії, але в Російській імперії їм було жити, ну, реально важко. Можливо, ви знаєте, можливо, ви чули про погроми в Російській імперії. Погроми – це, грубо кажучи, коли місцеве населення просто вбивало євреїв, які жили на території Російської імперії. І ці погроми були завжди, ну, євреїв завжди чомусь ненавиділи дуже в багатьох країнах і місцях. І євреї дуже часто в результаті цих погромів виїжджали в Сполучені Штати Америки. От найбільший наплив еміграції був у єврейського народу з тисяча вісімсот двадцятого до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Це коли дуже багато євреїв їхали з Європи в Америку.
Результат цього дійства, це те, що дуже багато євреїв виїхало в Америку в ці роки, ми бачимо вже зараз. Пройшло приблизно сто років, ну, тисяча вісімсот двадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять четвертий. От після тисяча дев'ятсот двадцять четвертого пройшло рівно сто років. І що ми маємо зараз? Ми маємо те, що в сто вісімнадцятому Конгресі Сполучених Штатів, Конгрес – це Сенат плюс а, Палата представників, от Сенат і Хаус, що разом в Сенаті і в Палаті представників аж цілих, а, тут пишуть, сім відсотків людей з єврейськими корнями. Тобто, коли євреїв ненавиділи там по всьому світу, вони їхали в цю країну можливостей, Сполучені Штати, вони народжували тут дітей, їм було, звісно, важко. І в результаті ці діти там понароджувались, вони отримали освіту, вони чимось там займались, відкривали бізнеси. І тепер сім відсотків Конгресу – це євреї, тобто люди з єврейськими корнями. І прикол в тому, прикол в тому, що коли а, після цієї імміграції, то що, тобто держави а, Ізраїль в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році ще не було. Коли створилась держава Ізраїль, Ізраїль не працював по принципу, як працює Україна зараз. Ізраїль не брав і не забирав там громадянство або а, не відміняв консульські послуги для чоловіків а, під час жодної з воєн, які Ізраїль вів. Ізраїль завжди відносився до своїх громадян або до нащадків євреїв, які ніколи не були громадянами Ізраїлю, дуже нормально, і він видає нормально всім тим, в кого є єврейські корні, ізраїльські паспорти, і відноситься до своїх громадян як громадян, навіть до тих, хто ніколи, ніколи не жив в Ізраїлі. І, напевно, якщо навіть людина, який-небудь, я не знаю, російський патріот, цей ватник приїде в Ізраїль і, ну, докаже, що, що в нього там предки євреї, я впевнений, що йому видадуть ізраїльське громадянство. Тому, мабуть, у, ну, я не знаю, <laughs> у всіх або у а, дуже багатьох російських олігархів є ізраїльські паспорти, і вони нормально живуть і в Росії, і в Ізраїлі. Так от, <clears throat> фішка в тому, що Ізраїль ніколи не працював по принципу України. Ізраїль не створював такої ненависті між своїми громадянами. В Україні це просто сорти громадян, це ті, хто залишились, і ті, хто виїхали, і всіх ті, хто виїхали, ухилянти, незалежно від того, коли ти виїхав, виїхав ти там за десять років до повномасштабного вторгнення, виїхав ти нелегально під час повномасштабного вторгнення, це всім не важливо, ти ухилянт, ти другий сорт, потрібно лишити тебе можливості отримати якісь консульські послуги в консульстві.
Тепер рухаємося далі. Євреї, Ізраїль, що ми маємо в Сенаті, в Палаті представників, загалом в Конгресі сім відсотків людей з єврейськими корнями. І як ви думаєте, як буде реагувати, ну, як будуть реагувати Сполучені Штати, коли Ізраїль в них просить допомогу? Або як ви думаєте, чи дозволять Сполучені Штати державі Ізраїль впасти? Або як ви думаєте, чи дозволить, чи дозволять Сполучені Штати Америки іранським ракетам, шахедам і балістичним ракетам розбомбити Ізраїль в хлам? Ну, звісно ж, ні. Якщо сім відсотків Конгресу мають єврейські корні, і до цих євреїв, до їх а, батьків, до їх дідів, до їх бабусь держава Ізраїль відносилася нормально з самого початку свого існування, то, звісно, ці нащадки, нащадки тих, а, тих людей, які там створювали Ізраїль або допомагали якось Ізраїлю, навіть не будучи в Ізраїлі ніколи, ці нащадки цих людей, вони будуть нормально відноситися до Ізраїлю. І, скоріше за все, ці люди будуть голосувати за ті закони в Сенаті, які будуть допомагати державі Ізраїль. І вони будуть робити все, щоб допомагати Ізраїлю. Тому що, ну, явно Сполучені Штати – це найсильніша країна світу, і якщо сім відсотків Конгресу – це євреї, вони не дозволять Ізраїлю просто впасти. Далі, далі ми копаємо, далі ми дивимося далі на нашу ситуацію. Наша ситуація набагато гірша. У нас із всього Конгресу всього лише одна представниця України, це Вікторія Спарц. І то, і то цю Вікторію захейтив і Зеленський, і захейтила влада, і всі, просто коли вона сказала, що Татаров і Єрмак а, повні мудаки, ну, грубо кажучи, вона там пояснила, що Татаров це від попередньої влади, Єрмак перетягує ковдру на, на себе і намагається зробити якийсь авторитарний режим. І її захейтили. Ну, звісно, звісно, вона <laughs> не підтримала закон цієї допомоги для України, воєнної допомоги, які голосували двадцятого квітня. Тому що, якщо ти поводишся так зі своїми громадянами, як наша влада, ну, звісно, ти отримаєш такі результати. І це єдина представниця Конгресу від України. Як ви думаєте, який вплив України на Конгрес і на Сполучені Штати, якщо від там всієї країни всього лише один представник з українськими корнями? Ну, мінімальний. От вам і відповідь на те питання, чому американська коаліція полетіла і розбомбила всі ракети, всі шахеди, які летіли на Ізраїль, а нам не можуть дати достатню кількість патріотів, щоб захистити небо. І кількість євреїв або людей з єврейськими корнями в Конгресі – це тільки одна метрика. Якщо ми подивимося на ліст Forbes дві тисячі двадцять другого року, то ми побачимо тут таких людей, як Ларі Елісон, Ларі Пейдж, Сергей Брін, який, в принципі, він росіянин, він переїхав в Сполучені Штати чи з ес ер ес ер чи з Росії, але він все-таки, в нього все-таки єврейські корні. Стів Балмер, тобто тут такі люди, в яких а, ну, кількість грошей, якщо їх всі зібрати до кучі, буде приблизно як весь бюджет Сполучених Штатів. І ці всі люди з єврейськими корнями. Тобто, на додаток до того, що сім відсотків Конгресу а, будуть в будь-якому а, випадку, ну майже в будь-якому, за державу Ізраїль, так ще є а, таке, ну, тиск а, з боку мільярдерів, у яких також єврейські корні, які також будуть робити все, щоб Сполучені Штати допомогли країні Ізраїль. Хто в цьому списку, хто в списку Forbes українців? Ви знаєте, багато українців зі списку Forbes. Я там знаю тільки олігархів. Ну, ще є два чуваки, один, який зробив Grammarly, і один, який створив GitLab. Все. Є в них якийсь тиск, або можуть вони якось тиснути, або лобіювати інтереси України в Сполучених Штатах? Ні. Тому що от якщо прийде Ларі Елісон і він напише там на своїй сторінці в Twitter, що він підтримує Ізраїль, це буде, ну, такий нормальний поштовх або сигнал для а, американців, те, що одна з найбагатших людей там а, з єврейськими корнями в Сполучених Штатах підтримує свою країну, ну і так далі, і тому подібне. В Україні нема такого інструменту, немає. І створюючи такі законопроекти, чи постанови, чи укази, ми вбиваємо цей інструмент, тому що більшість людей, більшість українців, які виїхали з України до Сполучених Штатів, вони виїхали після того, як розвалився совок. Ну, не випускали українців а, за кордон з ес ер ес ер, якщо ви не знали, випускали тільки євреїв а, або людей, в кого були корні там в інших країнах. І дуже часто, я б сказав, ну, в дев'яноста відсотках випадків виїжджали а, саме євреї, тому що в них були корні за кордоном, зокрема в Сполучених Штатах, і їх, ну, їм дозволяли просто виїхати з, з ес ер ес ер к чортовій матері, ніколи не повертатися. Українці почали виїжджати тільки після дев'яносто першого року. Та ж Вікторія Спарц, вона навіть отримала освіту в Україні і виїхала з України в двотисячному році. Ну і стала конгресменкою. В нашій ситуації в нас немає такого luxury. Наприклад, той, хто виїхав в дев'яносто першому році, там людині, ну скажімо, було тридцять-тридцять п'ять років, ця людина там народила дітей або там, або вже якісь діти маленькими виїхали, і вони поки переїхали, як перше покоління, переїхавши в Сполучені, Сполучені Штати, вони не мали можливостей. Тому вони працювали і працюють на всяких таких ну, низько оплачуваних роботах, щось там миють, щось там прибирають, а вже їх діти, вже їх діти йдуть до університетів, вже їх діти отримують нормальні роботи, нормальну американську, європейську освіту. І вже діти тих дітей, тобто після того, як виїхало це перше покоління, друге покоління – це діти, які народилися в Сполучених Штатах, і третє покоління – це вже внуки, ті, хто виїхали після дев'яносто першого року. І вже третє покоління, третє покоління зможе стати представниками України в Сенаті, представниками України в Конгресі, може стати бізнесменами, тому що першому і другому поколінню, ну давайте будемо об'єктивними, без освіти в Сполучених Штатах, ну дуже важко. А от вже третє покоління, воно має все, всі можливості, щоб стати а, тією потужною силою українців або людей з українськими корнями в Сполучених Штатах і допомагати Україні. Тобто це люди можуть стати конгресменами, бізнесменами, лобістами, юристами і так далі і тому подібне. А що виходить зараз? Що виходить? О, до речі, я ще відкрив Сема Альтмана. А, тобто не обов'язково людина повинна бути в списку мільярдерів а, з єврейськими корнями. От, наприклад, Сем Альтман, він вроді би як а, не мільярдер, але ви маєте знати цього чувака, як чувак, який, ну, він не створив, він а, сі і о компанії OpenAI, яка створила ChatGPT. А, а ви, я думаю, не будете сперечатися, що ChatGPT – це на даний момент а, найкрутіша технологічна штука і взагалі прорив в цьому сторіччі. І я думаю, дуже скоро, дуже скоро OpenAI або якась схожа компанія випустить а, щось схоже, дуже схоже або дуже наближене до реального штучного інтелекту. І сі і о цієї компанії – чувак з єврейськими корнями. Як ви думаєте, чи дозволить, дозволить там Сем Альтман, а, чи якщо він може повпливати, якщо він один з найвпливовіших людей в Сполучених Штатах, чи дозволить він а, просто Сполученим Штатам покласти болт, вибачте, на Ізраїль і не допомог-, не допомогти Ізраїлю? Чи дозволить, чи дозволить ця пачка мільярдерів? Чи дозволить сім відсотків конгресменів Ізраїлю впасти? Ну ні, і це логічно. А чому так відбудеться? Чому так відбувається? Тому що Ізраїль ніколи не змішував своїх громадян або не громадян, коротше, ніколи не змішував євреїв з говном. Вони поважають свою націю, вони поважають своїх людей, вони розуміють, що люди це, це ресурс, це реальний ресурс, який, ну, найважче здобути в світі. Навіть золото там, або діаманти набагато легше здобути, якщо в тебе є розумні люди. Далі у нас є в списку Ентоні Блінкен. Ви всі цього знаєте, хто такий Ентоні Блінкен. Хоча Здається, прадідусь Ентоні народився в Україні, але все-таки Ентоні, він людина з єврейськими коренями. І щоб ви розуміли, наскільки високий в рангу в Сполучених Штатах Ентоні Блінкен, якщо ми подивимося United States Presidential Line of Succession, ну це мається на увазі, якщо а, президент Сполучених Штатів якось помирає, то там є Line of Succession, тобто список людей, які можуть стати президентами, якщо там хтось помирає. І от якщо президент Сполучених Штатів помирає, то наступна в цьому списку Line of Succession Камара, Камала Харріс, далі після Камали Харріс Майк Джонсон, це спікер Палати представників, це, до речі, той чувак, який пропихнув закон допомоги Україні. Далі йде президент, я не знаю, що це таке, про темпоре в Сенат, я так розумію, це а, типа як Майк Джонсон, але в Сенаті, а, Паті Мурей. І четвертий, четвертий в цьому списку Ентоні Блінкен з єврейськими корнями. І от як ви думаєте, от є у Сполучених Штатів купа людей з єврейським походженням, які знаходяться взагалі в топі топів американської політики, в топі топів американського бізнесу. Тоді не задавайте тепер питання, чому американська коаліція збиває все, що летить з Ірану, але не хоче збивати все, що летить з Росії на Україну. Тому що в нас немає цієї підтримки. А оця хрень, оця хрень, вона вбиває цю підтримку, вона просто вбиває її на корню. Тобто, ну, не надавати консульські послуги чоловікам, чоловікам призовного віку – це ще півпроблема. Наприклад, ну мені похрену там оновлять мені паспорт український чи не оновлять, я просто про нього забуду, і в мене буде громадянство, від якого я, наприклад, не буду відмовлятися. Я просто заберу собі американський паспорт і буду жити як американський громадянин. Точно так же зроблять інші люди, інші ухилянти, які живуть в Європах, в Америках, Канадах, вони точно так же зроблять паспорти інших країн. В якихось країнах а, вони будуть вимушені відмовитись від українського громадянства. Ну, вони просто навіть не підуть в консульство, вони напишуть бумажку якусь, що а, вони біженці, тому що не можуть отримати український паспорт, бла-бла-бла. Ну, коротше, там є схема і процедура, як це все зробити. Вони поотримають а, паспорти інших країн, і дуже добре, дуже добре, якщо цим все закінчиться. Але осадочок, як ото кажуть, ну, залишиться. Я, в принципі, буду не дуже радий, якщо я не зможу там оновити свій український паспорт і так далі, але, в принципі, я буду трошечки засмучений, але, в принципі, це похрену. У мене буде, наприклад, паспорт іншої країни, і я буду жити собі нормально далі. Але, але як це, якщо ця штука зайде далі, І всім чоловікам, які знаходяться за кордоном, почнуть приходити повістки. В результаті тих повісток за неявку в Т Ц К будуть виписуватися штрафи. І далі після виписання штрафів почнуть віджимати майно, тобто всіх, хто залишив Україну, всіх, знову, ухилянтів, почнуть віджимати майно, яке залишилось в них в Україні, то залишиться не просто такий осадочок, а люди просто почнуть ненавидіти Україну. Наступним етапом в цих людей почнуть народжуватися діти. І як ви думаєте, як я, наприклад, якщо е, мені почнуть вішати там штрафи в Україні по двісті тисяч гривень за неявку в Т Ц К, відкривати кримінальні справи, як ви думаєте, що я буду розповідати своїм дітям про Україну? Як я буду про Україну відзиватися? Це банальне питання. Далі, як мої діти, або як я своїм внукам, що я буду розказувати про Україну? Як вони будуть відноситись до України? І колись, десь через там двадцять, тридцять, п'ятдесят років, дуже багато таких дітей, онуків, онуків дітей стануть якимись, ну, важливими людьми в, в, у владах інших країн. Хтось стане сенатором, хтось стане конгресменом, хтось стане мільярдером, хтось стане якимось бізнесменом. І коли Україні знову знадобиться допомога, от, наприклад, як Ізраїлю зараз потрібна дуже допомога від Сполучених Штатів, Україна знову опиниться в такій ситуації, ну, звісно, якщо вона виживе ще тих п'ятдесят років з таким управлінням, я, ну, дуже не впевнений. Але якщо Україна опиниться знову в скрутній ситуації, ці люди, нащадки тих, хто виїхав з України, вони не будуть допомагати Україні. Вони просто згадають, згадають, ага, в мене був дідусь, який ухилянт з України, покинув Україну там в дві тисячі, я не знаю, п'ятнадцятому році, залишив там квартиру, а в дві тисячі двадцять четвертому році Україна віджала в нього ту квартиру. Він мені розповідав, що Україна – це країна мудак, яка ненавидить своїх громадян. І ця людина, цей внук, який буде, я не знаю, конгресменом або, не знаю, можливо, навіть президентом С Ш А, він скаже, та ну нахрен мені допомагати Україні, якщо вона поводилася з моїми там батьками, з моїм дідус, дідусем, з моєю бабусею, як з куском гівна. Тому я не розумію, я, ну, логічно не можу провести паралелі і просто, просто зрозуміти, сконектити ці дві точки. От ми зараз знаходимося десь тут, а, а куди ми йдемо, куди ці рішення нас приводять? Ну, тобто є якийсь радник в офісі президента або десь, який бачить а, ну, точку, в якій ми є зараз, і точку, в яку він хоче попасти. І він думає, ага, для того, щоб попасти в цю точку, ми потріб-, ну, нам потрібно заборонити консульствам України надавати послуги чоловікам призовного віку. І це призведе до того, що ми опинимося в оцій точці. Але, але я не бачу нічого позитивного в оцій точці, яку, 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 ну, яку я бачу, до якої нас приведуть такі рішення.
Єдину точку, яку я бачу, куди можуть привести такі рішення, це повний розвал к чортовій матері України і взагалі зникнення української нації. А для зникнення української нації не потрібно багато. Фішка в тому, фішка з євреями в тому, що а, в них зовсім інша релігія. І вони її зберігали, і ну, там все було дуже просто. Якщо ти єврей, то в тебе там своя релігія. Українці, вони здебільшого християни, а через одне-два покоління ти становишся католиком там отак от. І ти взагалі забуваєш, що ти українець, і ти, в принципі, просто там, я не знаю, громадянин Німеччини, громадянин Сполучених Штатів або громадянин якоїсь іншої країни. І все, ми просто розчинимося в інших країнах, і в нас не буде нічого, що буде нам нагадувати про те, що ми українці. Ну, не нам, а нашим нащадкам. От і вся історія. Якщо хтось розуміє, якщо хтось розуміє, куди це нас приведе, або який план, напишіть в коментах. Бо я відверто думаю, що те, що призупинили надання цих послуг, ну не призведе ну зовсім ні до чого. Ну добре, якщо один відсоток цих чоловіків, яким припинили надання послуг, повернеться до України. Але ж, але ж навіть ті, хто хотіли, наприклад, повернутися або розглядали такий варіант, вони бачать таке відношення і в них зразу відраза. Тобто навіть ті, хто ставились нейтрально до України, там ті, хто виїхали, ті, хто не розповідали про ухилянтів, типу там Олешка, Луганського і так далі, навіть вони зараз дивляться на Україну з відразою. Тому що Україна замість того, щоб дати їм а, щось нормальне, щось запропонувати і сказати: о, чувак, ну ти не хочеш залишитись, наприклад, жити в Німеччині, але ти виїхав, ну, можливо, нелегально, або, можливо, ще щось. Але ми тебе замотивуємо, ти повернись, ми не будемо тебе змішувати з говном, ми видамо тобі там купу дронів, будеш якимось, я не знаю, кухарем або дрончиком в зе ес у, все буде добре. Але на, <laughs> натомість, ну, замість того Україна просто каже: ти виїхав, ти зараз нейтрально відносишся до України, ми зробимо все, ми зробимо все, щоб ти став Україну ненавидіти. І це так працює влада. І якщо знову, якщо хтось розуміє схему, або яка логіка, або який очікуваний кінцевий результат нам хочуть показати, напишіть в коментах, бо я, я дійсно не розумію кінцевого результату.